Привіт, Біллі! Привіт! Я щойно взяла квитки на новий фільм про Супер Санту. Супер Санту?
Начувайся, буркотуне. Ніколи не жартуй з Супер Сантою.
Санто?
Привіт, Лео.
Це наш передріздвяний подарунок. Змоделювали на основі кінореквізиту. О, ні-ні-ні-ні-ні.
Я тепер Супер Санта!
Ага. Санто!
Прикрасьте залу!
Я Біллі, а це Карл.
А я Супер Санта!
А як же? А ти хто?
Я ельф Лео.
Особу Санта Клауса підтверджено.
Це реально Санта?
Начувайся, буркотуне!
Ура!
Ти трохи переграєш. Ага. Буркотун захопив майстерню і змушує нас робити його жахливу іграшку.
Вибачте, з дороги! Я тут взагалі-то Різдво рятую! Вау! Якщо ми протистоятимемо буркотуну, нашу команду треба апгрейднути.
Ми такі крутезні!
Тепер я керую Різдвом! Де це я?
Стережись!
Начувайся, буркотуне! Завжди мріяла це сказати.
Чотири дні до Різдва.
Е, ну, ворушись, ой! Здається, у мене алергія на оленячі дупи.
У кіно з дев'ятнадцятого грудня.